Нові санкції Зеленського та ер ен бе о. Які компанії ввійшли у ці санкції, яка логіка таких санкцій, ну і зрозуміло, скільки вони можуть принести для нашого бюджету. Підпишіться на канал, поставте лайк і дзвіночок і пам'ятайте, нам залишилось п'ять тисяч підписок для того, щоб досягти першої великої цифри у сто тисяч. Тому запрошуйте своїх друзів і поїхали. Президент Володимир Зеленський ввів в дію рішення Ради національної безпеки і оборони щодо запровадження санкцій проти ста двадцяти фізичних осіб та двохсот вісімдесяти юридичних компаній. Серед них, зрозуміло, що є і громадяни України, і українські компанії, або компанії, які працюють і в Росії, і в багатьох інших країнах. От, і зрозуміло, що є громадяни України, але які мають в тому числі і паспорта інших країн, а також кіпріоти, Велика Британія, Польща, Туреччина, Нідерланди. Ну і зрозуміло, що найголовніше – це Російська Федерація. Обмежувальні заходи стосуються компаній, які працювали на ринку Росії, сплачували там податки, сплачували їх також в Білорусі. Ну і зрозуміло, що в Україні казали, що нічого не відбувається. Більше того, ці компанії занижували свої податки, лобіювали законним і незаконним чином податкову оптимізацію. Ну і для прикладу, перед введенням санкцій вони платили по три, один, два, три відсотки і сотні мільйонів почали платити в останній місяць перед введенням санкцій. Зрозуміло, що вони мали своїх інсайдерів і розуміли, що документи проти них уже підсанкційні готуються. Тому в останній місяць показали начебто супер результат. Чомусь такий супер результат вони не хотіли показати ні в кінці року, наприклад, ні на початку війни, ні в середині року, а якраз таки ближче до введення санкцій почали одразу імітувати бурхливу економічну діяльність, хоча до цього у нас податки не доплачували. В той же час суперкласно вони сплачували податки, наприклад, в Російській Федерації чи в Білорусі, де вони змінили свої назви і почали працювати під іншими брендами. Для прикладу, бетінгові компанії, а весь цей санкційний пакет, всі ці двісті вісімдесят сім юридичних осіб, це в своїй переважній більшості букмекери, компанії, які займаються ставками, інтернет-ставками, казино та багато чого іншого. З однієї сторони, бізнес цей начебто і легалізували, з іншої сторони, наповну він не запрацював. Е, працювали в Росії, працювали в Білорусі, а в Україні намагалися мінімізувати свою е, податкову частину. І це при тому, що розуміли, як державі треба гроші, і при тому розуміли, наскільки цей бізнес є соціально безвідповідальним, а занижені податки робили його практично агресивним. Так от, під санкції потрапили компанія Parimatch, Parimatch точка ю а, Point Lotto, твоя бетінгова компанія, PlayFun, Investment, фінансова компанія Leo, яка працювала під брендом Leo, ну і зрозуміло, що один ікс бет. Дуже цікаво, дві короткі історії.
Про те, <laughs> що цікаве може бути. От, але перед цим скажу, що одні інсайдери пов'язуються з виходом з офісу президента Кирила Тимошенка, який, власне, курував даний вид бізнесу. Інші пов'язують з тим, що відбулись там певні перипетії всередині владних кабінетів. Ну і зрозуміло, що вирішили ввести санкції. Дуже цікаво, що Паріматч, компанія, проти якої я виступив ще минулого року, заявив про те, що вони працюють в Росії та Білорусі. А я піддався певному кібербулінгу, з якого я сміявся, тому що він такий дуже лайтовий був. Плюс до мене дзвонили безліч друзів депутатів, різних типу лідерів думок, і казали, не можна сваритися з цією компанією, Паріматч в Росії не працює, Паріматч в Білорусі не працює, супер українська компанія, відповідальна, краще працюй з ними. Що зрозуміло було негативною відповіді з моєї сторони, потім вони знову почали десь там трошки атакувати, на що я на них не ображаюся. Але і, скажімо так, тих людей, депутатів, яких вони присилали на розмову зі мною, а це було десь порядка п'яти-семи людей, от, вони переконували в тому, що, мовляв, дивіться, ця компанія суперукраїнська. Я казав, що ні, неправда. І їм казав, що в мене є пряма інформація з московського і білоруського офісу, звідки вони присилали дані, коли їм казали змінити назви, підкрасити бренди, змінити шрифти, е, залишалися, наприклад, навіть е, при старих назвах залишалися спонсорства російських команд, спонсорства різні рекламні кампанії. Ну і зрозуміло, що гроші отримувалися і податки сплачувались в Росії та Білорусі, а потім за ці податки купувались ракети, які летіли в нас з вами. Це було дуже безвідповідально в той час, як гарні українські компанії типу Аякса вивозили своє обладнання з Росії, переїжджали в Україну і закривали свої компанії на території окупанта. Ну а то інші компанії думали, що вони самі хитрі і зможуть всіх обхитрити, кинути і там заробляти гроші, які вони, зрозуміло, що потім виводили в Кіпр, також багато інших компаній. Для прикладу, Паріматч вчора, десятого числа, нагадаю, ввели санкції. Вчора від них відмовилася компанія «Шахтар», один з їх найбільших партнерів. А сьогодні Паріматч взагалі сказала про своє закриття, ну і таку, скажімо, ануляцію. А зараз поки що не повернули гроші, ну, не знаю, не вкладникам, юзерам, гравцям, які, власне, мали їх на своїх рахунках даної компанії. Плюс дана компанія теж вирішила трошки диверсифікуватися, працювала в Україні як П М і Паріматч, що одна належала Кіпру, друга Україні. От. Ну, обіцяють гроші повернути, а співробітників звільнити. Де ця соціальна відповідальність, де якраз таки е, прекрасна проукраїнська позиція, ми зараз не бачимо, але в будь-якому випадку чекаємо на їхню офіційну позицію.
Друга компанія, ще цікавіша історія. О, тому, а, власне, до речі, щодо мого протесту. Минулого року я виступав з протестом щодо глобальних компаній, таких як Ашан, Метро, е, Nestle, Renault, Raiffeisen, Philips, які працювали на ринку Росії, але не виходили е, з нього, продовжили працювати і сплачувати там податки. Я виступав якраз таки проти них, робив певні такі невеликі акції протесту, які потім дуже гарно розходились по пресі, українській, закордонній. От, і це якраз таки був маніфест про те, що не можна сплачувати податки на території е, Росії, тому що це фінансування тероризму. Ну і зрозуміло, що я не міг обійти українську компанію в тому числі. Але я був в дикому шоці, е, коли я побачив, е, коли я побачив, що на наш ринок заходить російська компанія в час війни. Це один ікс бет, це чиста російська компанія, дехто говорить, що вона взагалі зв'язана з еф ес бе. Вони зайшли на територію України в час війни і почали працювати. Так, деякі інсайдери з Офісу президента говорять про те, що вони обіцяли платити податки, працювати проти Росії і нам допомагати. Ну і начебто там повірили. Зрозуміло, що ті ввійшли, почали прикриватися ім'ям а, Офісу і самого президента, ну і, скажімо так, не сплачувати ніяких податків або там мінімізувати, відкривати двері з ноги і отримувати потрібні судові рішення. Ну, зазвичай, як звикли москалі працювати на нашій території. Ну і тільки зараз дійшли руки їх закрити разом вкупі з багатьма іншими брендами, власне, які я перечислив. От. А друга річ, яка теж цікавить, чому їм дозволялося занижувати податки в час війни, тому що бізнес надприбутковий, бізнес асоціальний, бізнес, який обіцяв перед початком реформи, що вони будуть мільярди, десятки, сотні мільярдів сплачувати в бюджет, а тут вони працювали дешевше, ніж ФОПи третьої групи. Ну і ще одна річ, яка теж стосується російських компаній, цих бетінгових компаній, дуже важливо, щоб це були не просто санкції, щоб це були судові рішення, щоб це були якраз таки реальні справи проти них, тому що це фінансування тероризму і якраз таки підстава України. Ну, от, ну і щоб це не були просто санкції, тому що потім вони зможуть в судах їх відмотати. Друга річ, яка теж відноситься до Росії, до санкцій щодо України і недоплачених податків всередині нашої держави, це зрозуміло, що дев'ятсот компаній, які я вже піднімав в наших відео з вами, дев'ятсот компаній, які не заарештовані і не передані в бюджет. Це російські компанії, офіси, енергокомпанії, багато чого іншого, цілі бізнеса. От, вони просто лежать на ринку, тому що наша Мінекономіка не знає, що робити. Вони не хочуть їх заарештовувати, бо кажуть, а вдруг вони потім відіграють суд. Ви знущаєтесь? За рік ви не змогли знайти правильних інструментів. Вони подавали на утвердження ер ен бе о, ер ен бе о повернуло на доопрацювання. Одним словом, нічого не відбувається. Майже тисяча компаній, що насправді сумарно це мільярди доларів не заарештовані. Я не називаю І не передані в бюджет. Я не називаю це словом націоналізація, бо попахує латиноамериканським комунізмом. Ми не націоналізуємо, тому що ми тут якісь скажені диктатори. Ми в час війни конфісковуємо і заливаємо в бюджет, на що маємо повне право працювати проти окупанта, який знищує наших людей і нашу інфраструктуру, і наші з вами домівки. Тому ми повністю можемо якраз таки їх заарештовувати. Для цього є відповідне міжнародне законодавство, і цим треба користуватися, а не просто жувати соплі і думати, що хтось прийде за нас це зробить. Або навпаки, падає підозра, що хтось вмотивований цього не робити, якийсь чиновник середнього або вищого рівня. Тому не можна цього допускати. Бо виникає інша історія, коли нам кажуть чиновники, що вибачте, але немає грошей платити солдатам. Серйозно? У вас не буде в кінці року там зайвих три-чотири мільярди доларів? Коли валяються мільярди російських компаній, які ви не хочете чіпати, то хто нам дорожчі, солдати чи російські покидьки? Розумієте? І це насправді дуже велика і серйозна проблема, тому що ми повністю всіма своїми силами, кожною клітинкою свого державного тіла повинні працювати проти окупанта, проти всіх його компаній. Неважливо, як вони називаються, хто їх є власники і як добре чи позитивно вони до когось там відносяться. Заарештовувати, заливати в бюджет і виплачувати солдатам. Солдати єдині, на кому ми не повинні економити у час війни. І це надзвичайно принципово. Як що називається сьогодні в інтернеті, це і є база. Ось це та база, яка повинна бути непорушною, принциповою і повинна бути виконана в стовідсотковому об'ємі. Ну і в мене до вас питання, кого ще із тих, кого не внесли санкції, не заарештували і не націоналізували, ви порадили звернути увагу? На кого звернути увагу, хто ще повинен потрапити в санкційні списки, хто насправді працює на москальських ринках і е, працює проти нашої держави? Напишіть, будь ласка, в коментарях, поставте лайк і дзвіночок, ну і найголовніше, підпишіться на канал. Нас скоро з вами буде сто тисяч. Дякую вам, безпечного вечора і до зустрічі!